Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія AEGROUP. Мене звати Антон. Сьогодні у нас на огляді будуть соняшникові жниварки. Розглянемо наш весь модельний ряд, подивимось їх відмінності, характеристики і особливості. SUNWORKER вісім і чотири S – нова модель нашої жниварки, яку ми розробили в цьому році. І вона має значні характерні відмінності від всього модельного ряду. Які саме? Давайте подивимось. Ліфтера ми зробили подовжені, їхня довжина складає тисячу сімсот міліметрів. Також є можливість регулювати їх по ширині. Ця модель оснащена протяжним валом, який перешкоджає потраплянню стебла до жниварки. Гідравлічна система, за допомогою якої можна регулювати положення щитка та мотовила. Це дуже зручно навіть під час роботи. Жниварка дев'ять і один метрів є одною з найпопулярніших нашої моделі. Її вага дві тонни вісімсот кілограмів. Агрегатується з комбайнами від чотирьох п'ятдесяти кінських сил. Ця жниварка обладнана двома ріжучими елементами, тобто два редуктори і дві коси, розташовані з обох сторін. Це для того, щоб уникнути перевантаження при роботі. Друзі, вже наближається кінець сезону, і тому, якщо ви не встигли придбати жатку, у вас є така можливість купити її за акційною ціною. Жниварок у нас залишилось вже небагато, тому не зволікайте, пишіть, телефонуйте, відповімо на всі ваші питання.